Усім привіт! Вітаю вас в моїй творчій майстерні. Також хочу привітати моїх нових підписників. Сподіваюсь, вам буде і надалі цікаво зі мною. А сьогодні хочу розповісти вам про сумку. Тобто тема з сумкою зі шнуру продовжується. І буде ще одне відео. Все ж таки хочу зшити кросбоді, оскільки в мене є шнур і є в цьому потреба. Сумка мені дуже подобається, ходжу з нею майже постійно. Ще знайшла в себе, колись робила ось таку брошку стрикозу. Дуже гарно виглядає, мені подобається. Так, я все ж таки пришила кнопки, але ж в цьому варіанті мені не подобається те, що деформується форма зверху. Вона наче так сплющується. Мені дуже подобається форма, коли вона ось така вільна зверху. Мені ще в коментарях порадили варіант шити всередину мішечок, котрий затягується, але ж має сенс. Але мені не дуже подобається, якщо чесно. Тому я вирішила спробувати вшити блискавку. Зроблю сюди такий наче клапан. В цей клапан стручу блискавку і все вручну по колу пришию всередину сумки. І, звісно, що хочу з вами поділитися, як саме я це буду робити. Починаю я з того, що хочу заміряти, який саме клапан, розмір клапана мені потрібен. Замірюю сумку в довжину, тут виходить тридцять два сантиметри, та замірюю ось цю ширину, ширина клапана дев'ять сантиметрів. Тобто я взяла дев'ять сантиметрів, це коли форма сумки така, як мені потрібно. Вона не деформується, не сплющується, це є дев'ять сантиметрів. У вас, звісно, що це можуть бути, бути інші розміри. Я порахувала загальні розміри клапану, але ж так як в мене він буде з двох половинок, то потрібно шнур основу рахувати на кожну половинку окремо. Тобто тридцять два сантиметри, і завширшки кожна половинка в мене буде чотири. тридцять два мінус чотири, двадцять вісім сантиметрів. Це повинна бути шнур основа двадцять вісім сантиметрів. Я складаю одразу навпіл і виміряю двадцять вісім сантиметрів. І з цього відрізку починаю шити. Виймаю один сантиметр сердечнику, ось таким чином.
Десь на око, я не вимірюю. Повертаю зовнішній слой і обов'язково ось ці пахрамушечки ниточки я вставляю всерединку, щоб воно не стирчало потім в готовому виробі. Ось таким чином роблю. Все заправляю всерединку і буде охайний край. Ниточки, котрі залишились, тут декілька стирчить, я ось тако підрізаю просто ножицями та й все. І все, краєчок охайний. Тут спочатку сколюю голочками, щоб трималося гарненько. Далі покажу вам ще один секретик, а можливо і ні, але ж поділюся все одно. Дивіться, якщо у вас на початку, коли починаєте строчити перші рядки, в мене трошки прибуксовує машиночка. Що для цього потрібно зробити? Взяти щось завширшки з шнур і підкласти з цього боку лапки. Ось таким чином. В мене це пробний зразок. Я його підкладаю під лапку, ось так. І потім підкладаю шнур, котрий потрібно строчити. Все, опускаю лапку, тримаю ниточки позаду і починаю строчити. Завдяки цьому, що ми підклали, вирівняли лапку і воно не повинно буксувати. І на обертах спочатку я також підкладаю з задньої сторони лапки. І таким чином мені потрібно прострочити по вісім рядочків на кожну половинку. Я зроблю дві таких деталі і потім до вас повернусь. Дивіться, що в мене вийшло. Я зшила дві ось таких детальки, приміряла їх в сумку, і мені не подобається, оскільки воно вийшло трошки ширше, ніж я очікувала. І ось тут в кутах не лягає взагалі. Тому що я вирішила, якщо скласти навпіл, розрізати, от сюди до прямої лінії пристрочити блискавку, ось таким чином, то ось цей кут ідеально лягає у сумку. Ось так. І дивіться, ось таким чином, ось сюди все потім пришиється.
Буде трошки завужче, ніж я очікувала, але ж воно дуже гарно вкладається всередину. І посередині буде блискавка. Тут я розрізаю і також зігзагом буду пристрочувати блискавку. І гадаю, що все воно, все воно зафіксується і нічого не повинно буде розпускатися. Ось так прям навпіл беру, розрізаю. Тут виходить, що я по шву піду, і посередині буде блискавка. Ось таким чином. Далі я беру блискавку, ось так краєчком огинаю край клапана і ось таким чином буду приколювати вздовж клапана блискавку зверху. Я, мабуть, що і пришивати її ось тако зверху буду. Все, блискавку я підколола і зараз буду також зігзагом підшивати. Ось тут я обертаю згори, мабуть, що поставлю шість і два. Налаштування трошки зміню, підкладаю для вирівнювання лапки і поїхали строчити. Ну, ось так, з одного боку я пристрочила, з іншого підколола. Вже приміряла у сумку, мені все подобається. Все, пристрачую другу половинку блискавки і потім повернусь до вас вже, коли буду вшивати у саму сумку. Ось така деталька в мене вийшла, такий клапан з блискавкою. Ось так все розстібається, застібається. Далі беру сумку, хвістик ховаю, і потрібно в мене це по сіру лінію. Буду ось так наскрізь протикати і захоплювати шнур. І ось таким чином буду прошивати навколо. Тобто до стінки однієї спочатку, а потім до іншої. Мені здається, буде дуже гарно виглядати. Трошки завужче, ніж я очікувала, але ж все одно буде доволі гарно. І, до речі, в мене з'явилася ще одна ідея з клапаном таким перекидним. Якщо зробити ручки трошки ширше, відстань між ними більшу зробити, то можна посередині також шити щось подібне цьому клапану і ось тако на кнопку застібати.
Також буде дуже гарно виглядати. Тому ви обираєте свій варіант, який вам більше до вподоби. Кнопки, мішечок зі затяжкою, блискавка або ось такий клапан зверху. Також дуже гарно, до речі, виглядає. Ну все, поїхали пришивати вручну. Повернусь до вас, коли пришию. Я гадаю, що тут все зрозуміло і показувати зблизька немає сенсу і витрачати ваш час. Все, я вшила блискавку. Ось так це виглядає. Зараз все закрито, нічого не видно, що всередині. Форма не сплющилась. І ось така сумочка в мене вийшла. До речі, хочу з вами поділитися ще одним лайфхаком, який знайшов мені син. В наборі продаються оці гвоздики металеві, але ж вони закороткі для цієї товщини. Мені син підібрав більш, більш довший і ось таку шайбочку всередину. І все закрутилось, гарно тримається. Скільки ходила, нічого в мене не відвалилося. Тому користуйтесь. Як вам? Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, залишайте вподобайку. До зустрічі! Па-па!